Потужна робота захисників неба на Дніпропетровщині. Повітряне командування «Схід» збило 8 з 8 ракет. Щоправда, уламки російського залізяччя впали на багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Бойова частина ракети прошила квартиру, поранила жінку та просто дивом не здетонувала. Посеред ночі чотири десятки мешканців довелося евакуювати через загрозу вибуху. Яка ситуація на місці зараз? Наша Поліна Паламарчук готова розповісти більше. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю всіх. Зараз ми працюємо на місці влучання уламків російської ракети. Вчора наші сили ППО збили її у середмісті Дніпра. Частини металобрухту впали на чотирьохповерхівку у середмісті Дніпра. Вибачте, як бачите, частини ракети пробили дах та навіть третій поверх. От позаду мене можна побачити, що там йде обвал і там не можна стояти. Зі стелі й досі сипляться уламки стелі, дерев'яні панелі та все сміття. І я прошу подивитися відео, як це виглядало вчора.
Катастрофа. Четвертый этаж.
Від обвалу бетонних пліт та стелі постраждала 32-річна мешканка цієї квартири. Її доправили до лікарні. Зараз вже вона повернулася, її стан задовільний. Попередньо відомо, що в неї травма голови та хребта. Уламки фактично прошили її квартиру і поверхом нижче знайшли бойову частину ракети. Її лише дивом вона не здетонувала. Далі відео.
Двигатель, ракеты, глянь, какой здоровый, пи***ться можно.
На місці працювали й сапери. Задля безпеки опівночі 40 мешканців цього будинку довелося евакуювати.
Всех эвакуировали. И теперь мы ждем, чтобы спасатели ее или как-то вытащили из квартиры, в которой она застряла, или прям на месте разминировали, потом вытащили.
Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Ця ніч була гучною, звуки вибуху та гуркіт чули чи не з усіх районів міста. Далі прошу відео. Загалом же на Дніпро цієї ночі випустили 8 ракет та повітряне командування «Схід» знищили усі ворожі цілі. Станом на зараз ситуація залишається під контролем наших військових, а ми залишаємося працювати на місці потрапляння частини ворожої ракети. Усі подробиці дивіться у наступних випусках. Олено, вам слово.
Нагадаю, це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук з місця влучання уламків ракети у багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Нагадаю, там постраждала одна людина.